Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я не думаю, що Угорщина може вплинути на те, що вирішується у Рамштайні. В Рамштайні там не приймають політичних рішень, давати чи ні. Там вирішуються технічні рішення, що можна дати з того, що вже узгоджено. І там є дійсно, от міністр оборони України сказав цей ключовий термін, він для нас новий, але не новий для Європи. Військовий Шенген. Є велика проблема, їх кілька, але одна велика проблема у тому, що дійсно запаси того, що може бути надано Україні, воно зменшується і треба поповнювати. І країни різні мають це вирішувати. І є з цим пов'язані дві великих проблеми інші. Перша у тому, що жодна міжнародна організація, така як НАТО або зустріч Рамштайн, не може володіти своєю зброєю, своїми боєприпасами. І друга те, що ті кордони, які відсутні в Європі, вони існують для Збройних сил. Тобто, якщо щось треба перекинути з Польщі, але через аеродром, який через кордон Німеччини, два парламенти мають це вирішити. І от створюється такий військовий Шенген, він створюється останні, здається, років 5, а можливо 10, і створюється і Європейським Союзом, і НАТО, але це величезна юридична проблема. Там треба змінювати кілька сотень різних юридичних документах багатьма країнами. А зараз ця проблема виникла, що жодна країна не володіє достатньою для України кількістю зброї, але разом вони володіють. І як це зробити так, щоб все разом працювало, оце, власне, цей Рамштайн і вирішує. Там вирішується перша кардинальна проблема – не вистачає боєприпасів, ну, не в той кількості, які потрібно Україні. І треба це колективно запустити, цей процес нового виробництва і постачання Україні. Друга, та танкова коаліція, яка вже створена, треба всі ці танки різних моделей, щоб хтось за це взяв відповідальність, узгодив, і воно все працювало, і постачання з різних аеродромів, з різних баз через всю Європу відбувалося. Це третє. Ну і зрештою буде вирішувати все ж таки питання про авіацію, але у тому плані, що можна зробити, а чого не можна зробити. От на такому рівні технічно, з технічної точки зору, це буде вирішуватись. Так, я думаю, ми не почуємо нічого такого кардинального, але якщо ці питання так званого військового Шенгену будуть хоча б частково вирішені для України, це буде добре.
Вот режим хунты падет вот-вот еще немножко, как мы 8,5 лет себя утешаем этим.
Ну, якщо ми подивимося просто на перебіг подій вже весь останній рік, а війна триває рік, то ми бачимо, що їх не зупиняють подібні приклади і нічому не вчать. Тобто те, що відбувається зараз, вже відбувалося.
І навіть західні ЗМІ, які аналізували це побоїще, яке відбулося під Вугледаром, вони приводили приклад, що це втрати порівняні з тим, скільки Росія втрачала техніки в перші дні війни, коли вони заходили, їхні колони розбивали. Так само відбулося під Вугледаром, але ну, це не зупинило цю війну, хоча вона безглузда. Ви знаєте, ну, чи розуміє Путін, скажімо так, наслідки того, що він робить, і взагалі масштаби катастрофи? Думаю, що ні. Думаю, що він неадекватний, тому що насправді Росія вже програла 24 лютого, коли цю війну розпочала, оскільки будь-яка нормальна людина вам просто, як аналітик, да, сяде і просто на цифрах покаже, що ну, це не має жодного сенсу для Росії, тому що навіть якщо б вона захопила більше територій, якщо вона захопить більше територій, це не буде визнано ніким. Рано чи пізно доведеться це повертати. Грошей все менше, тому що на Росію наклали санкції, і боротися проти всього західного світу, проти всього цивілізованого світу неможливо. Неможливо воювати без союзників. Всі вам, хто більш-менш знає історію Росії, скажуть, що Росія в тих війнах, де вона там перемагала і тріумфувала, вона мала потужних союзників. Цей конфлікт, він фактично відбувається вперше в історії Росії, коли Росія не має союзників взагалі. Ну, тому що там Іран – це теж не союзник, він там щось продає, якусь зброю, але це, ну, скажімо так, теж дуже, дуже, дуже обмежений такий союзник. Ну, і він не може, його не можна співпідставити з країнами Заходу по потужності, по економічній потужності, по розвинутості. Тому фактично це не має шансів. Рано чи пізно все одно російська економіка завалиться, тому що в них вже там шалений дефіцит бюджету. Ресурси армії також все гірші і гірші. Все, що було найкращого в Росії, вона вже використала в перші місяці війни. Якщо це не допомогло тоді, то зараз з гірше навченими людьми, з гіршою технікою, з меншою кількістю зброї і снарядів, тим більше незрозуміло, на що це розраховано. Єдине, чому все це продовжується, це небажання Путіна визнавати програш. Тобто це його такі особисті моменти. Він не може визнати, що він програв. Він намагається таким чином якось відтермінувати цю свою поразку, і саме за це зараз гинуть російські військові. Вони гинуть абсолютно безглуздо, тому що навіть те, що Росія захоплює, те, що їм вдається все ж таки захопити, це просто руїна. Вона не має жодного значення для економіки, там нема людей. От вони захопили Соледар, і що там залишилося?
Угу.
5% населення, руїни. Як це використати? Ну, тобто це не рентабельно, їм доведеться витратити набагато більше коштів на відновлення того, ніж вони отримають від цього як здобич, так? Але коштів в Росії все менше. Коли вони там кажуть, що будуть відновлювати Донбас, це брехня. І достатньо просто подивитися на їхній бюджет. В них тільки за січень там шалена діра, більше трильйона рублів, це дуже багато для них. Так? І нема просто цих грошей, які раніше були, оці надприбутки від нафти, від продажу сировини за кордон. Їх вже нема.
Русский человек всегда готов умереть за высшую цель. Не за Макдоналдс, не за Кентаки Фрайд Чикен, за высшую правду.
Винищувачі Нідерландів перехопили три російські військові літаки біля Польщі. Зазначає, що після ідентифікації з'ясували, що це два російські Су-27 «Фланкери», які супроводжували російський Іл-20М Кут-А. Нідерландські винищувачі F-35 перехопили і супроводжували їх на відстані, а згодом вже передали супровід партнерам із НАТО.
Ну, насправді, напевно, це літаки, які їх там проводжували там польоти в своїй зоні, але ми бачимо, що такі моменти, пов'язані з чорними лебедями, зараз фактично можуть виникати все частіше і частіше, тому що коли ми згадаємо нещодавній обстріл ракетами території України, де одна з крилатих ракет залетіла через простір Румунії, і, власне, вже це могло трактуватися як те, що Росія здійснює агресивні дії щодо НАТО. Пам'ятаю, були такі випадки, коли на початку бойових дій минулого року була ситуація, коли російські винищувачі здійснили випадково, як тоді пояснювали, здійснили пуски ракет в бік британських винищувачів. Це була історія, яка десь влітку минулого року, вона потім тривалий час замовчувалася, потім були пояснення з боку Росії, що це були випадкові пуски. І таким чином ми говоримо про те, що такі випадки, якщо вони будуть більш інтенсифіковані, вони на певному етапі можуть привести до суттєвих ускладнень, і так чи інакше, напевно, це призведе до певної реакції з боку країн НАТО, тому що поки що ми бачимо, що вся реакція Альянсу скерована на те, аби бойові дії вела насамперед Україна, а країни Альянсу забезпечують головну допомогу. Але ми бачимо, що динаміка бойових дій може розвиватися абсолютно непередбачувано, і я думаю, що країнам НАТО треба готуватися до більш складної ситуації на полі бою, і тоді по-іншому, в тому числі, сприймати динаміку допомоги Україні. Всі ці фактори зараз стають все більш складнішими, більш непередбачуваними, і, власне, всі ці нюанси, вони дійсно можуть швидко змінити ситуацію не лише в зоні бойових дій в Україні, ну а й в інших ділянках, де ми можемо говорити, що поки що, воно кажучи, загострень начебто не могло бути, але ми розуміємо, що дії Російської Федерації, непередбачувані дії або випадкові дії можуть, повторюю, скажімо так, спричинити ескалацію за новими обставинами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.